Доброго дня, хлопчики та дівчатка! Ви вже стали дорослими та розумними. І тепер ви вже майже школярі. А що потрібно діткам, щоб піти до школи? Так, зошити, ручки, олівці, підручники. І всі ці предмети вони складають в рюкзак. Давайте сьогодні його зробимо з паперу. Для роботи нам потрібен кольоровий папір різних кольорів, ножиці, клей, олівець. Беремо аркуш паперу формату А4, будь-якого кольору, який вам подобається, двостороннього, і складаємо навпіл, але не до кінця, трошки залишаємо малесеньку смужечку. Ось таку. Ми її зараз промажемо клеєм. І склеїмо так от. Завертаємо її, складаємо та склеїмо. Щоб у нас вийшло так от. Тепер беремо, складаємо приблизно на 5 см, це десь отака от смужечка. Розгладжуємо пальчиком лінію згину. І тепер відкриваємо. І тепер з одного боку до лінії згину складаємо такі трикутники з одного боку і з другого боку до лінії згину. Тепер відкриваємо. Це ми робимо дно нашого рюкзака. І по лініям ось так складаємо. Пальчиком вирівнюємо наші лінії. Тепер один край ми завертаємо до нашої лінії, чуть-чуть десь на пів сантиметра складаємо. І з цього боку десь на пів сантиметра так складаємо. Тепер відкриваємо, нам треба оце все склеїти. Оці трикутники, які в нас вийшли, змащуємо клеєм і склеюємо. Тепер з цього боку змащуємо. І склеїмо. Дно рюкзака нашого ми склеїмо. Тепер з одного боку загинаємо отаку смужку і з іншого боку таку ж саму.
Перевертаємо і по тій же самій лінії згину загинаємо таку ж смужку. Тепер відкриваємо нашу сумочку, яка в нас вийшла, рюкзак. Вдягаємо так от на ручку і вирівнюємо її. Дивіться, у нас вийшла така торбинка. Тут зверху трошки загнемо. Тепер відкладемо і будемо робити карманчик для нашого рюкзачка. Я обрала рожевий, складаємо навпіл і розрізаємо по лінії згину. Я розрізала, тепер одну частинку знову складаю навпіл і знову розрізаю по лінії згину. Це ми будемо робити карманчик. Складаємо, загинаємо з одного боку таку тоненьку смужечку і з другого боку тоненьку смужечку. І оцю тоненьку смужечку промазуємо клеєм. І цю. Беремо наш рюкзак і будемо приклеювати. Приклеїмо так тоненьку смужечку спочатку внизу. Трошки загнемо дугою, щоб у нас був такий випукла карманчик об'ємний. І приклеїмо другу смужечку. Беремо другу частинку нашого рожевого паперу, який в нас залишився, і виріжемо, намалюємо спочатку, виріжемо ручку для нашого рюкзака. Просто малюємо полукруг і всередині ще один поменший. І тепер вирізаємо. Ось я вирізала, тепер приклеїмо. Мастимо тільки крайчики з одного боку і з другого боку. Беремо наш рюкзачок і отак приклеїмо ззаді, де в нас зігнута сторона. І тут.
Тепер виріжемо паски <clears throat> для рюкзачка. Беремо зелений, складаємо навпіл і розріжемо. Тепер нам потрібно дві смужки однакові. Ми складаємо таку смужечку, перевертаємо і складаємо таку ж саму, щоб вони були однакового розміру. І тепер розріжемо по лінії згину. Прикрасимо наші паски, щоб вони були двох кольорів. Беремо такий же самий, тільки рожевий, і складаємо трошки потонші смужечки, також дві. Такий же спосіб і розрізаємо. Тепер ми їх приклеїмо. Намастили клеєм і отак посередині загинаємо з одного боку, отак всередину, і з іншого боку всередину. І на ці самі також загнули з одного боку і з іншого. І ці крайчики, які ми загнули, намазали клеєм і на задню частину рюкзачка ми отак приклеїмо, також трошки загнувши дугою. І тепер цю. Ось я приклеїла паски, тепер давайте прикрасимо наш рюкзачок. Ви можете прикрасити будь-якими деталями, які вам подобаються. Я прикрашу метеликом та квіточками. Я взяла такий рожевий колір для метелика. Складаємо його навпіл і намалюємо крильця. З одного боку малюємо крильця і вирізаємо. Я вирізала, тепер домалюємо голівку і тіло.
І отак я приклею з одного боку метелика, а з цього боку я виріжу три маленькі квіточки, складаю в декілька частин жовтий колір паперу і намалюю такі три квіточки. І виріжу. І тепер їх приклею. І тут. І тепер розправляю наш рюкзачок. Подивіться, який гарний та яскравий рюкзак в мене вийшов. Тепер ваша черга робити рюкзачок. До побачення, хлопчики та дівчатка.